Нічого дивного, коли святкує Єва, ти вся у подарунках.
Три засоби догляду за обличчям за ціною двох.
До дня народження в Єва та на Єва крапка ю а.
У попередній серії підпиши угоду.
Але я не буду агентом, я буду як ти.
Штати визнали, що Каба.
Коли в очах сухо, наче у пустелі, Гілайс Аміно усуває дискомфорт від нестачі вологи та утворює захисну плівку на поверхні очей. Гілайс Аміно – захист та зволоження ваших очей.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Інно, щось болить? Суглоби знов болять. Візьми Дип Реліф. Його дія відчувається з першої хвилини.
Дип Реліф містить два компоненти, що діють на біль. Дип Реліф. Силу відчув, про біль забув.
У житті трапляються несподівані повороти. Сьогодні ти звичайний механік, а далі дивись перший серіал Київстар ТБ Originals «Вітя» вже з першого вересня.
Ключ до змін в поніманні себе.
Зустрічай з першого вересня на Київстар ТБ.
Нежить буває таким грізним. Різним? Грізним. В тебе ніс не дихає, а в мене тече.
Від грізного нежитю маємо Снотті. Щоб носик не грозив, Снотті знімає закладеність носа. Щоб носик не дощив, Снотті виводить слиз та патогени.
А якщо ніс і грозить, і дощить одночасно?
Снотті!
Додатковий засіб для відновлення носового дихання при різних симптомах нежитю. Мені важливо, що Снотті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Снотті носик не грозить.
Снотті, щоб носик дихав, а не грозив.
Прем'єра на ТЕТ.
На зв'язку Ліга сміху! десять років це ювілей, це свято.
Буде і хі-хі-хі, хі-хі-хі-хі, і ха-ха-ха,
ха-ха-ха-ха. А ще щось є?
І
хе-хе-хе. А ще щось є?
Дізнаємося щоп'ятниці о двадцять другій. Ліга сміху десять років на ТЕТ.
На горі один ненормальний захопив п'ятнадцять ракет із дуже страшною речовиною.
Щоб виграти бій, герої кінобуднів діють як солдати. Щоб виграти битву, як лідери.
Тут не можна вагатися, треба йти до кінця.
Це буде важка і небезпечна праця. Багато стрілянини, гинутимуть люди. Не я це розпочав, але вже не відступлю.
Тримайся.
Чорт!
Я один із тих щасливців, які люблять свою роботу.
З понеділка по четвер на два плюс два.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
Готівка чи картка?
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Два тижні поспіль.
Там за огорожею кожна істота, що ходить, літає або повзає, хоче з'їсти вас і закусити вашими очима.
Найкасовіше кіно всіх часів.
Коли у когось є те, чого ти хочеш, ти робиш з нього ворога. Просто щоб все відібрати.
Від режисера Джеймса Кемерона.
Знищити нас хоче.
Тікати – це не вихід. А наші діти – усе те, що їм рідне, наш ліс – це ж наш дім!
Історія спротиву, боротьби та любові.
Я прийду по тебе і знищу всю твою сім'ю. Покінчимо з цим.
Аватар. Два тижні. Два фільми на два плюс два.
Пішли гратися.
Старість не радість. Потужний лідокаїн діє на біль до дванадцяти годин. Аргет. Потужний пластир при болю у спині.
Як і двадцять років тому, мені подобається моя шкіра. Завдяки цьому сироватка Ревіталіфт Лазер потрійної дії із пептидами, гіалуроновою кислотою і вітаміном С. Ефективна дія на зморшки, пружність і тон шкіри. Для вісімдесяти семи відсотків опитаних українок це найкраща сироватка, якою вони користувалися. Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Коли з роботи ти приходиш, хочеш Глово. Інгредієнт, який шукаєш, є у Глово. Якщо підгузки закінчились, замов Глово. Замовляй, що забажаєш. І танцюй, як сам бажаєш. Завантажуй додаток та замовляй Глово. Глово везе тобі все.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету двадцять чотири на сім. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Щоб алергія не заважала жити,
Цетиризин Тева і дезлоратадин Тева.
В лінійці бренду Тева є ліки і від алергії.
Йой, це колись трапиться. На майданчику шоу «Смакоти». Цукерка туди, цукерка сюди. Приймай Ентерожерміна. Її смарт-спори відновлюють мікрофлору кишечника та захищають від змін, що можуть призвести до діареї. Ентерожерміна. Щоб не казали потім «йой».
Він був поза системою двадцять років.
Однак він знає те, про що ви навіть не здогадуєтеся.
Злочини, які лишаються у тіні.
Цей нещасний випадок не випадковість.
Імена, які несуть загрозу.
Політики, мафіозі, хакери, шпигуни.
І одна умова,
Я говоритиму тільки з Елізабет Кін.
без якої гра не почнеться.
Ви не уявляєте, на що я пішов, щоб побачити вас.
Чорний список на два плюс два. Якщо не можеш здобути справедливість,
Мені потрібен план замаху на президента.
лишається тільки мститися.
Усіх їх не перестріляєш. Це конгломерат.
Якщо вичерпуєш можливості,
Ми народжуємося, пам'ятаючи усі свої минулі життя і все, чого впродовж них навчилися.
відкриваєш безмежний потенціал.
Починаємо, поки я не передумав.
І тоді Марку Волбергу треба просто обрати зброю.
Гадаєш, президенту варто хвилюватись? Мабуть, таки варто.
У суботу на два плюс два. Прем'єра.
В окупації ти інший.
Історії тих, хто залишився,
Кожний тиждень мені казали, що тебе кинули.
але продовжив боротьбу.
Хто смерті не боїться? А треба робити.
Розвідка. Диверсії. Замахи.
Об'єкт в кабінеті. Все, можна підривати. Кара відбулася моїми руками.
До Дня партизанської слави.
Бердянськ – це Україна! Бердянськ – це Україна!
Партизани. Нова історія на два плюс два.
Майбутнє макіяжу тут і зараз. Новий надстійкий тональний крем Infallible Skin Ink від L'Oréal Paris. До сорока восьми годин стійкості. Невагомо відчувається на шкірі. Вирівнює тон як тональний крем, маскує як консилер. Тональний крем Infallible Skin Ink від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Даруйте, ми шукаємо Дженнет Макнамару. Боже мій.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Хлопче, коли ти перестав грати? Коли все стало так серйозно? Колись у тебе горіли очі, пам'ятаєш? Де твій Вегас? Ти ж гравець, то підіймай ставки. Хай на кожне треба буде хочу. Хай про цей день знімуть блокбастер чи хоча б рекламний ролик. Настав час грати по-справжньому. На тебе чекає твій Вегас. Вегас – місто кращих розваг.
Німецьке правило – дотримуватися порядку. А золоте правило – насолоджуватися природним порядком речей з Льовенбрау. Льовенбрау – золоте німецьке правило.
Готуючи для найрідніших, ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Не зупинятися, коли лунає «Досить!». Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум ейч ді всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
З вами шоу «Пекельна Азія». Не перемикайте!
Стоп! Знято!
Така голодна, слона б з'їла. Та я жартую, в мене з собою. Тайський соус тобі, тобі гострий удон, а мені азійський барбекю.
Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій азійський вибір для смачного перекусу.
Чіпстерс, це смачно.
Adventures paths lead me to dreams through the shine of a smile, light softly gleams.
Гра стає пригодою, коли головний виграш – це емоції. Онлайн казино сім сім сім. Пригоди всім.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором. Кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем? Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, тут на тебе чекає безліч нового. Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, тут секрети вражають, не було ще такого. Тут яскраві легенди кружать всім містом.
Розгадай їх секрети, насолоджуйся дійством. Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті. Залітай в нові квести, ігри, джекпоти, заходь у Слот Сіті. Чекають пригод. Заходь у Слот Сіті.
Ніл – геній афер, і він завжди на крок попереду. Пітер – агент Еф Бе Ер, який завжди його ловив. І тепер ці двоє працюють разом. Ідеальна команда, що розкриває найзагадковіші злочини. Білий комірець на Уніан Серіал. Дивись, детектив.
У понеділок. Марафон виживання.
Я розкажу вам історію відчайдуха, який кинув виклик Африці і самій природі.
Серед диких звірів.
В цій місцевості є леопарди, і вночі вони виходять на полювання.
Хижих людей.
Хлопець цілився просто у мене, а я намагався оцінити, наскільки він небезпечний.
Повз безжальну Сахару.
Вчені не знають, як з'явилося це геологічне утворення. Можливо, атланти, можливо, прибульці.
У загубленому світі крізь Африку на два плюс два.
А ти, король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Вхопити шанс там, де інші гальмують. Не зупинятися, коли лунає «Досить!». Робити свій хід, бо чекати не твій стиль. Це зводить тебе на рівень, куди решта боїться ступати. Це світ, де від викликів не ховаються. Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Мамо, я хочу на вулицю, але в мене алергія. Апчхі!
У нас є Едем. Едем – сироп для дітей. Він усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за тридцять хвилин. Не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Уяви, якби ми потрапили в гробницю і розбудили мумію.
Ви за це заплатите.
Не заплатимо. У мене суперсила Київстар ТБ.
Підключай суперсилу Київстар ТБ і дивись контент без доплат.
Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, тут на тебе чекає безліч нового. Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, тут секрети вражають, не було ще такого. Тут яскраві легенди кружать всім містом. Розгадай їх секрети, насолоджуйся дійством. Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, залітай в нові квести, ігри, джекпоти, заходь у Слот Сіті, чекають пригод. Заходь у Слот Сіті.
Це чоловічий світ.
З понеділка по четвер.
Мені потрібні ті, кому я можу довіряти.
У світі, де панують гроші, влада
Піднімемо ставки. Ми маємо контролювати цей клятий світ.
та амбіції.
Заради честі нашої родини і слави Рифа.
Вони диктують правила. Час всесвітньо відомих героїв.
Дивися, ось Шелбі, подивися.
Він продовжить видавати імена.
У культових серіалах на два плюс два.
Adventures paths lead me to dreams through the shine of a smile, light softly gleams.
Гра стає пригодою, коли головний виграш – це емоції. Онлайн казино сім сім сім. Пригоди всім.
Люба, основне на столі.
Та ні, основне тут.
Скільки вас тут?
Все, що шукаєш. І ноутбуки. O L X собі і людям.
Як кожен матч об'єднує заради спільної мрії, так і спадок поєднує насичений смак і аромат. Львівське спадок – особливий сорт до ювілею.
Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, тут на тебе чекає безліч нового. Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, тут секрети вражають, не було ще такого. Тут яскраві легенди кружать всім містом. Розгадай їх секрети, насолоджуйся дійством. Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, завітай в нові квести, ігри, джекпоти, заходь у Слот Сіті, чекають пригоди. Заходь у Слот Сіті.
Бажаєте отримати двадцять чотири години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу? Представляємо новий Dove Advanced Care. Єдиний крем-гель для душу з потужними крапельками Micro Moisture, що зволожують кожен сантиметр вашого тіла. Спробуйте новий Dove Advanced Care.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Німецьке правило – жити за розкладом. А золоте правило – завжди знаходити час на те, що любиш.
Він чекав на мене.
Чому на вас конкретно? Якщо вам потрібні кити, доведеться грати за моїми правилами. Я кажу про тих, кого ви навіть не можете впіймати, бо не знаєте про їх існування.
Навіщо уплутувати мене? Я ніхто.
Я завжди робитиму все, що вважаю за потрібне, аби вберегти тебе. З нас вийде чудова команда.
Чорний список на два плюс два. Прем'єра.
В окупації ти інший.
Історії тих, хто залишився.
Кожний тиждень мені казали, що тебе кинули.
Але продовжив боротьбу.
Хто смерті не боїться? А треба робити.
Розвідка. Диверсії. Замахи.
Об'єкт в кабінеті. Все можна підривати.
Кара відбулася моїми руками.
До Дня партизанської слави.
Бердянськ – це Україна! Бердянськ – це Україна!
Партизани. Нова історія на два плюс два.
Не дозволяй алергенам обмежувати твоє життя. Еріус від алергії починає діяти вже за тридцять хвилин та контролює симптоми алергії впродовж двадцяти чотирьох годин. Еріус – твоя відповідь симптомам алергії.
Від Байер. Я жорстока людина.